Доброго ранку, малята! Погляньте, який чудовий кошик з'явився у нас у групі. А що ж у кошику? Правильно, у кошику квіти, багато різнокольорових квітів. Давайте ми їх розглянемо. Якого кольору ця квітка? Правильно, червоного. Якого кольору ця квітка? Вірно, синього. Якого кольору ця квіточка? Вона зелена. Ну а якого ж кольору ця квітка? Правильно, вона жовтого. Малята, давайте ми ці квітки посадимо в горщики. Перед вами різнокольорові горщики. Давайте поглянемо на перший горщик. Якого ж він кольору? Він червоний. Посадимо сюди квіточку якого кольору? Так, молодці, червоного. Другий горщик зеленого кольору. І посадимо сюди квіточку яку? Правильно, зеленого кольору. Наступний горщик у нас який? Так, жовтий. Сюди посадимо квіточку яку? Правильно, жовту. Молодці. І останній горщик у нас який? Так, синій. Тому сюди посадимо ми яку квіточку? Молодці. Синю квіточку. Тепер полиємо наші квіти. Спочатку синю, тепер полиємо яку? Жовту, полиємо зелену квіточку і останню червону квіточку. Квіти прикрашатимуть нашу групу. Ой, здається, до нас хтось у гості прийшов. Доброго дня, дітки! Доброго дня, Мариночка. Малята, я хочу полити свої квіти. Допоможіть мені, будь ласка, підібрати лійку. Мариночка, ну звичайно, ми тобі допоможемо. Давайте з вами розглянемо квіти Маринки. Чи однакові ці квіти? Ні, вони різні за розміром і лійки теж у нас різні.
Яка перша квіточка? Вона велика. Знайдіть, де велика лійка? Ось вона. Правильно, покладемо велику лійку до великої квіточки. Ось так. Ця квіточка яка? Вона менша. Давайте знайдемо меншу лійку. Де вона? Правильно, ось вона. Поставимо меншу лійку до меншої квіточки. Молодці. І остання квітка у нас яка? Маленька. Де маленька лійка? Поставимо маленьку лійку до маленької квіточки. Тепер полиємо квітки. Спочатку полиємо велику квітку, потім яку меншу, а тепер маленьку квіточку. Дякую вам, дітки, за допомогу. Мені вже час іти. До побачення. Малята, а що ми сьогодні з вами садили у горщики? Правильно, ми сьогодні садили квіти. А яких кольорів у нас були квіти? У нас була квітка синього кольору, жовтого, зеленого та червоного кольору. Розумнички, до побачення, до нових зустрічей!